Фармадол. Забудь про головний біль.
Що ці люди, не боячись нічого в окупації, і коли Херсон був під окупацією, там зародився цей рух, так, і в поки що окупованих ще територіях вони активно діють, і завдяки ним дуже багато цікавих речей відбувається. А, «Жовта стрічка», рух такий, рух громадського спротиву. А, «Жовта стрічка» стала дійсно символом боротьби проти російської агресії. І з'явився цей рух на абсолютно всіх захоплених Росією територіях після повномасштабного вторгнення. І от за півроку партизанами стали близько тисячі осіб, і саме вони е, тримали окупантів у повному напруженні, організовували мітинги, розвішували опозиційні до російської влади плакати. Е, ну, це дійсно можна сказати, що цей рух став вже легендою спротиву херсонців, так, які дійсно не хотіли піддаватися цьому рускому міру. І от як містяни об'єднувалися заради спротиву окупантам, поговоримо з координатором руху «Жовта стрічка». Іван з нами на прямому зв'язку, але, звісно, задля безпеки не будемо показувати повне обличчя. Іван в балаклаві. Будемо сподіватися, що чути буде, чути буде добре. Іване, доброго ранку.
До- Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже хочеться поставити вам багато запитань, і ми будемо запитувати, але ми розуміємо, що за-, для вашої безпеки, так само ви зараз приховали обличчя, то, ну, якщо на якісь питання буде не дуже безпечно відповідати, то, ну, вже так і скажете. Так, ми все розуміємо.
Ми все розуміємо, так.
Так, двісті п'ятдесят п'ять днів Херсон був під окупацією, весь цей час тривав цей спротив жовтої стрічки. І от а, зрозуміло там, що і поганий був зв'язок, там були проблеми і, і перебої з надходженням інформації. А, як ви зрозуміли, що зайшли вже в Херсон українські військові?
Насамперед, я не вірив до останнього, що наші Збройні сили так швидко війдуть до міста, але деякі активісти написали, що вже звільнили Киселівку, Чорнобаївку, і це був сигнал для всіх херсонців, що лічені години залишились. І насамперед я отримав дуже швидко повідомлення від самих жителів Шуменського народу, що Шуменського району, що вони вже бачили наших воїнів.
Угу. Угу. Так, ну і е, яка наразі ситуація в Херсоні, наскільки там зараз тихо і спокійно?
Насамперед в Херсоні Зараз як маленький рок-фестиваль, все ще е, мешканці міста зустрічають і наших воїнів на центральній площі. Дуже багато людей все ще знаходяться на вулицях е, з українськими прапорами, з українською символікою. Далі продовжують е, малювати патріотичні графіті, розвішувати стрічки, патріотичні плакати. Але чутно вибухи, чутно і прильоти, але якби це нікого не демотивує, і населення просто дуже раде і щасливе, що все ще воно вже звільнено.
А відчули вже якесь, ну, покращення, ну, наскільки а, зараз, в яких обсягах приходить допомога, що херсонці можуть вже комфортніше жити?
А з кожним днем все краще і легше жити. Тому зараз поки гостро стоїть проблема і водопостачання, стабільного зв'язку, опалення, про електроенергію ми вже не говоримо. Зараз проблема по всій Україні, звісно. Але магазини починають відкриватися, українські продукти починають і це вже добре.
Іване, давайте більше трошечки поговоримо саме про жовту стрічку. Ми знаємо, що ви корінний херсонець, так, але не виїхали з окупації, залишилися там і, власне, стали одним з ініціаторів ось цього руху спротиву. Як взагалі виникла ідея? Трошечки розкажіть нам про це.
Всім було відомо, що такий спротив чинився на окупованих територіях вже дуже давно. Але не всі люди знали про нього, він не був дуже відомий і багато хто не знав, як він може бути корисний, тому що багато нашого населення в окупації хоче якось допомогти. І от жовта стрічка, яка ставала таким символом надії а, і способом мирного протесту. І отак він зародився, і отак до сьогоднішнього дня вже ми на всіх окупованих територіях.
Мгм. Ну от, е, е, Іване, от, е, ну правда, там ми, при- ми розуміємо, у нас який величезний це ризик. Ну, у вас була можливість виїхати, ви не виїхали, ви залишилися, а ви а, агітували так людей, щоб вони розвішували українські а, прапори там в містах, в людних місцях, е, щоб плакати опозиційні до, до влади російської, так, і стрічки жовті.
Ось ці плакати, самі стрічки, так.
І а, ви навіть е, були під час одного а, з мітингів, вас навіть затримали, так? А, розкажіть, от в той момент, коли вас затримали, і чи не було потім таких думок, що а може не варто було так відкрито а, протестувати, чи що це може бути останнім, що ви зробите? От що в той момент відчували, як це було?
Звісно, ти починаєш боятися і що тебе можуть спатрулювати, росіяни тебе побачать, прийдуть до тебе додому. І це загрожує кожному активісту. Але коли тебе затримують на мітингах, коли тебе можуть затримати на вулиці за те, що ти малюєш графіті, Це лякає, звісно, але коли ти бачиш, що до цього доєднуються сотні й тисячі людей, які так само знаходяться в окупації, така сама небезпека, але у всіх є спільна така мета і ціль, і внутрішнє бажання щось змінити, бути впливовим. І це мотивувало, це перехрещувало цей страх, і ми продовжували діяти.
Ну от зараз Херсон деокуповано, звісно, не без вашої участі. А що далі?
А далі, двадцять першого листопада, День Гідності, ми разом у партнерстві із комунікаційним агентством Грес Тодорчук плануємо провести флешмоб «Жовта стрічка» для підтримки усіх жителів неокупованих територій. Кожен зможе долучитись. І надалі ми будемо розширюватись і масштабуватись на, ну, в інших містах, в інших областях, щоб Херсон став прикладом для цього.
Ну, Херсон дійсно став прикладом для всієї України і для всього світу, як можна, не дивлячись ні на що, чинити цей спротив, не піддаватися на, на провокації, маніпуляції руского міра. А сьогодні це, цей рух вже далеко не обмежується саме Херсоном, а є і в Криму навіть ваш осередок, вже так можна сказати, так? Можливо, зараз дивляться нас і на тимчасово окупованих територіях, і теж хочуть долучитися. Як це зробити і як ви перевіряєте людей?
Ми для цього створили телеграм-бот разом. Кожен бажаючий може пройти швидку перевірку, отримати перше тестове завдання. Після цього модератор, координатор перевірить, зможе його підтвердити і надати доступ до інших багатьох завдань. Зараз діє понад двох тисяч чоловік лише в телеграм-боті.
Угу.
Так, ну ми бажаємо вам, щоб збільшилася кількість людей в жовтій стрічці. І я так розумію, що вам вдається, так, тримати хоч якийсь зв'язок з тимчасово окупованими територіями, з, а, теж з партизанами, які в жовтій стрічці.
Так, намагаємось щодня один одного підтримувати і тримати цей конект, щоб і підтримувати один одного, допомагати у вирішенні якихось спільних цілей.
Дякуємо. Дякуємо за вашу позицію, дякуємо за вашу сміливість і найголовніше бажаємо вам берегти себе, берегти ваших оточуючих, і нехай жовта стрічка стане дійсно таким світовим рухом спротиву не тільки там руському міру, так, а й всім ось цим дик- дикта- диктатурам і всім, хто намагається нав'язати те, що люди, вільні люди, не сприймуть ніколи. Дякуємо вам надзвичайно. Слава Україні!
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо.
Героям слава!
Героям слава.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.